Що у нас, на вашу думку, відбувається зараз із владою, в вертикалі владі, в уряді, в Офісі президента? Тому що аргументація глави держави, вона доволі таки загальна, метафорична і дуже художня. Про реальні причини звільнення тих чи інших урядовців, особливо урядовців відомих, навіть авторитетних у суспільстві, таких як міністр закордонних справ, так, ми мало що знаємо про реальні причини і обставини, чому так відбувається. Цю інформацію доводиться десь виловлювати в кулуарах, через інсайди певних журналістів і редакцій, але чіткої комунікації влади по цій темі ми наразі не спостерігаємо. Чому так відбувається? Чому вчора парламент, знову ж таки, не знайшов достатньої кількості голосів, аби підтримати ініціативи президента і його команди?
<clears throat> Почну з останнього. Це все-таки певні тактичні розбіжності щодо долі окремих міністерств та очільників. Якраз питання, там є одна там неформальна група всередині «Слуг народу», яка активно опікується там внутрішніми переселенцями, ну, очевидно, з перспективою майбутніх електоральних жнив. Ну і, відповідно, вони хотіли розуміння подальшої долі, ну і, очевидно, міністерки Верещук і долі Міністерства реінтеграції. Тому і не назбирали голосів. А друга неформальна група теж в «Слугах народу», були розбіжності щодо Міністерства аграрної політики. Теж не всі погоджувались з тим, що пан Коваль має бути міністром. Хтось сказав, що пан Висоцький має бути, не дивлячись на там відкриті там справи НАБУ. Але тим не, тим не менш, ну, очевидно, що вчора ввечері всі ці розбіжності були закриті. От, і чекаємо сьогодні все-таки на результативне голосування по дозвільненню відповідних посадовців. Але загалом дійсно виникають великі питання. От, наприклад, коли звільняли Малюську, ви звернули увагу, реакція загалом зали і ці оплески, і загалом, тобто створювалось враження, навіщо ж звільняють. От, якщо так добре працював конкретний міністр протягом п'яти років. Теж дуже тепла реакція ми бачимо з боку наших партнерів по Дмитру Кулебі. Це видно, дуже дійсно теплі, і Анналена Бербок, і там з боку Сполучених Штатів, і, ну, тобто пан Блінкен. І це якраз показує, що, в принципі, наша зовнішня комунікація в найскладніші моменти була дійсно дієвою. Але, очевидно, під час нинішніх перестановок я б не сказав, що це фасадні зміни. А все-таки це зміна балансу всередині урядової команди. Об'єктивно посилюється крило, яке орієнтується на голову, на очільника Офісу президента пана Єрмака, виходячи із тих затверджених кандидатур. Але, знову ж таки, це не означає в даному моменті, що уряд кардинально змінить або там свою ефективність. Ні. Тобто на уряд знову ж таки покладається та сама функція бути технократами при генеруванні політики безпосередньо в Офісі президента. Я, до речі, чесно кажучи, з цікавістю буду ще очікувати сьогоднішніх призначень. Можливо, навіть вилізе ще й чорні лебіді під час голосувань за окремих міністрів, тому подивимось, подивимось. Інтрига все рівно зберігається. Але точно зрозуміло, що нам треба подати сигнал назовні про єдність, по-перше, і виконавчої, і законодавчої гілок влади, і президента. Перед візитом до Сполучених Штатів, знаємо, буде нова сесія Генасамблеї ООН на рівні очільників держав, буде зустріч Зеленського з Байденом. Тобто маємо закрити основні кадрові питання перед цим важливим візитом. Тому, власне, бачимо цю активізацію саме на нинішньому пленарному тижні.
Ми ж не спостерігали, в принципі, за останні місяці чи роки якоїсь проблемності, конфліктності між гілками влади чи між тим же Офісом президента, між Зеленським та його командою та урядом. Взагалі, скажімо так, уряд Дениса Шмигаля, він створював враження доволі таки слухняних, керованих тих же технократів. І тут, коли ми говоримо про те, що посилюється вплив там групи Єрмака чи Єрмака на уряд, то знову ж таки йде мова про те, що таке враження бракує чи то лояльності, чи то виконавчості, слухняності Офісу президента в діях уряду. <clears throat> Ну і тих навіть міністрів, які справді багато років працювали і, здавалось би, успішно працювали на своїх посадах. Той же Кулеба, старожил міністр, фактично Малюська, так, Денис Малюська, міністр юстиції, йдуть із дійсно компліментами і, із, від західних партнерів, і з боку парламентарів, і суспільство до них нібито претензій немає згрубша, так задоволені всі роботою Кулеби, йому дякують публічно в соцмережах і так далі. Тому ж Малюсці дякують, але в нас от дійсно напередодні важливих таких викликів осені звільняють ефективних таких управлінців-урядовців. Це викликає Подив, скажімо так, і нерозуміння в багатьох, хто намагається цю ситуацію якось осягнути, проаналізувати. А ще процедура, за якою звільняли цих міністрів або пробували це зробити вчора, теж викликає питання, бо звітів ми не почули і депутати не почули, а бачу, що багато з них хотіли би побачити міністрів, з ними поспілкуватися перед прийняттям такого важливого рішення. Я би просив зараз наших редакторів показати виступ Романа Лозинського, народного депутата з фракції «Голос», він же військовослужбовець, який воював на фронті. Ну і з таким фактично обуренням і незгодою виступав депутат Лозинський стосовно того, як саме е, ініціювали звільнення міністрів, ну, от представники Офісу президента у парламенті, і чому ці міністри взагалі навіть не прийшли прозвітувати, розповісти про роки своєї роботи на посадах. Е, Послухаємо пряму мову, далі розмову продовжимо.
Порядок денний: звільнення Коваля, звільнення Верещук, звільнення Стефанішиної, звільнення Стрільця, звільнення Малюськи, звільнення Кулеби, звільнення Камишина. Скільки я назвав міністрів? Один присутній. Один присутній. І те, що ми зараз обговорюємо процедурні, давайте викличемо, давайте поговоримо. Давайте, може, ми нарешті інституційно парламент ґвалтувати перестане. Може, нарешті ми звернемося до Погоджувальної ради. Дві тисячі двадцятий рік. Зареєстрований законопроект тридцять один дев'яносто п'ять. Давайте нарешті інституційно зробимо так, що в парламенті під час звільнень міністри були не коли їх просять, не коли їх закликають, не коли вогнище розпалюють і з бубнами танцюють, а як вимога інституційна, тому що це наймані працівники, вони отримують кошти платників податків, вони працюють в нашій країні для нашої країни. Де вони? Про які результати говоримо? Саме тому не було двісті двадцять шість і не буде.
Буде чи не буде, питання відкрите. Швидше за все, що буде. Вже переговорили з провладною фракцією, з депутатами «Слуг народу», і вони дадуть, напевно, необхідну кількість голосів, незалежно від того, що там Роман Лозинський думає і говорить. Так? Але тут принципове питання залишається. Справді, чому от таке нехтування абсолютно навіть процедурними якимись моментами важливими, так, звітністю тих же міністрів, чи справді ставляться от у команді президента з такою зневагою до депутатів, що вони просто функція, як колись покійний, значить, мер Харкова, пам'ятаємо, у скандальному його виступі звертався до одного з депутатів місцевих, ти кнопка, ну і далі йшло нецензурне слово. Тобто депутати для Банкової – це тільки кнопки, і вони мають тиснути правильні кнопки. Як тоді ставляться в команді президента і президент особисто до громадян України? Очевидно, що з певною зневагою і не вважають за необхідне взагалі щось пояснювати людям і розповідати, чому нібито успішні міністри, урядовці зараз відправляються у відставку, причому пачками.
Ви знаєте, ну, по-перше, стосовно звітів, та, є така законодавча вимога, дійсно, під час звільнення, але якби була політична воля парламенту, то зрозуміло, що не раз ми це обходили, а і бачили такі обходи відповідної вимоги. Але тут більше питання дійсно про суб'єктність Верховної Ради, бо мова йде про те, що навіть на рівні, наприклад, уряд і Верховна Рада, ну, об'єктивно є брак комунікацій. Ми бачимо, що низка тих законодавчих ініціатив, яка реєструється з боку уряду, вона потім кардинально переписується, там буквально десь п'ятнадцять відсотків урядових ініціатив приймається, здебільшого вже потім йде доопрацьовано з боку депутатів вже законопроекти. Ну і плюс, знову ж таки, дійсно присутність міністрів, заступників міністрів на засіданнях тих самих комітетів. Це дуже стара проблема, і вона, знаєте, має певний накопичувальний ефект. Тому фактично вчора на засіданні парламенту ми і побачили цей виплеск емоцій. Але об'єктивно з дев'ятнадцятого року, після виборів президента, коли Зеленський отримав рекордний мандат довіри, ну ми ж, власне, пам'ятаємо, що на його горбу була сформована ж тоді монокоаліція, до речі, набрали більше, ніж планували, і дійсно тоді сформували замість де юре парламентсько-президентської республіки фактично суперпрезидентська республіка. І так воно працювало дійсно там перший рік, півтора. Ковід було перше випробовування, потім проблеми між різними неформальними групами впливу в тій же самій «Слуг народу», там їх близько семи, а хтось і більше нараховував. А зараз, ну, очевидно, парламент бере своє і показує, що він так само є суб'єктом політичного життя, він вимагає не лише поваги, він вимагає адекватної державницької роботи і не хоче просто виконувати а, те, що спускається там з Офісу президента. Я, до речі, нагадаю, що свого часу а, звільнення Разумкова, попереднього голови парламенту, в тому числі і а, пояснювалось відсутністю а, згоди на виконання всіх тих а, позицій, які йшли відповідно з вулиці Банкової. А, хоча там ще й тема була закону про деолігархізацію, ну то вже інша. Тому те, що ми зараз бачимо, дійсно в ситуації, коли невідомо, коли оновиться парламент, коли відбудуться вибори і буде обрано нове скликання, нині народні депутати хочуть дійсно а, То, тих повноважень і того, власне, впливу, який, ну, як мінімум, передбачений Конституцією та загалом українським законодавством. Тому ми бачимо відповідні речі. Офісу президенту доводиться адаптуватись до відповідної ситуації. І так, не дивлячись на те, що вже констатуємо, група Єрмака, грубо кажучи, посилюється в уряді, але парламент сьогодні хоче задрати максимальну ціну, політичну ціну за відповідне голосування.
Ну і знову ж таки ми згадуємо часи президентських виборів, там п'ять років тому і так далі. Тоді дійсно підтримка президента була одною. На початку війни вона була ще іншою. Так, суспільство консолідувалося, підтримувало владу у відбитті ворожої агресії. Зараз ця підтримка зовсім інша. І поводити себе так, як поводить себе Банкова в цих умовах, може, скажімо так, ця поведінка відгукнутися згодом трошки зовсім іншою соціологічною реакцією, реакцією суспільства. Зрештою, побачимо, як воно буде. Дуже багато таких, ну, тривожних, прикрих тенденцій ми зараз спостерігаємо. Зокрема, повна відсутність реальної комунікації з суспільством з боку президента і його команди. Але це такі думки вголос. Ігоре, дякую дуже за цю розмову, за цей діалог. Ігор Чаленко був із нами. Говорили ми про кадрові перестановки в уряді, на Банковій і, ну, причини того, чому так відбувається.